В Університеті державної фіскальної служби України відбулося розширене засідання Вченої ради. На ньому офіційно представили обраного на нещодавніх виборах ректора.
Наказ Університету державної фіскальної служби України від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого номер двісті шістдесят вісім К. Приступаю до роботи на посаді ректора Університету Державної фіскальної служби України з двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року строком на п'ять років по двадцять дев'яте нуль шосте дві тисячі двадцять першого року.
Нагадаємо, що на посаду ректора претендувало шість кандидатів. За результатами виборів у другому турі переміг Павло Пашко. Він набрав чотириста тридцять два голоси, що складає більше п'ятдесяти відсотків. Саме ж засідання було присвячене висновкам минулого навчального року і оптимізації стану освітньої діяльності.
Є можливість, бажання і завдання формувати систему навчання в університеті таким чином, щоб ми зберегли, по-перше, а по-друге, підвищили якість освіти.